Усім привіт! З вами Артем, і я ласкаво вас прошу у моє друге відео проходження Террарії в гардкорі. Приємного перегляду. Ех, на жаль, початок цього відео також буде трохи сумним, бо коли я знімав, в мене виробилося світло, а коли вже увімкнулося, то мій файл був пошкоджений, тому ті півгодини, які я знімав, доведеться швиденько пересказати. Я був у джунглях, там вже знайшов ще один криштал життя та маленьку скарбницю джунглів. Там були квіткові чоботи, і в той момент до мене прийшло сповіщення, що до мене пруть гобліни. Ех. Я тепнувся до себе та, відбиваючись від цих бридких створінь, побудував щось з землі, але завдяки цьому мені, мене гобліни не могли дістати. Так я їх усіх і перебив. Але те, що прийшли гобліни, це дуже-дуже круто, оскільки тепер, якщо я знайду в печерах гобліна-інженера, то я зможу додавати корисні модифікації своїй не тільки зброї, але і аксесуарам. І я так хотів отримати цього гобліна-інженера, що наступні дванадцять хвилин все, що я робив, це безглуздо шастав по печерам, шукаючи його, оскільки він спавниться зв'язаним лише там. Але я нічого не знайшов. Тому моїм наступним вирішенням стало те, що я побіг до джунглів робити свою першу магічну броню. А саме броню джунглів. Я там багато чого познаходив, купу сердець, а також одну скриню з пастками. Ця скриню, якщо відчинити, то тоді на тебе попадають валуни, постріляють дротики, але я спокійно від цього всього зачинився. Набагато більшою проблемою були монстри, які були в тих джунглях підземних. Шершні, які мене буквально обстрілювали, неначе з кулемету. Людожери, які неочікувано просто з-під землі з'являлись та наносили мені величезний урон. Та шиповані слимаки, які ще краще обстрілювали.
Під час цієї майже незупинної війни мене та природи я спершу знайшов скарбницю, в якій був аксесуар, який збільшує мою швидкість пересування на десять відсотків, а потім я ще і гобліна-інженера нарешті зустрів. Тільки є одне але. Я на те, щоб перекувати свій, свою зброю, витратив п'ятдесят дев'ять золотих монет. Усі! А знаєте, яку модифікацію він мені в кінці дав? Він її не змінив зовсім. Це просто якийсь жах. Я його вбити в той момент хотів. Але довелося декого іншого вбивати, оскільки коли я повернувся на поверхню, то, виявляється, зараз була кривава луна. В цілому-то, ну, кривава луна і що, вона доволі легка. Але коли тебе як слід покусали шершні разом з людожерами, то все стає трошки хардкорніше. Але в цілому я ніч пережив. Ніч майже не змінилась, але додались декілька деталей. По-перше, зомбі почали виламувати двері. По-друге, з'явились посилені версії зомбі та очей. Один з цих очей це... Я не знаю, хто це, але це щось. Вони пролізли в дірку та ледь не вбили мене. Але я його вбив та зробив діру ще тоньше, щоб вже ніхто не залетів. І після цього все було спокійно. Поки йшла ніч, я забарикадував дім та зміг спокійно подивитись, скільки одиниць броні я зможу скрафтити з цілого сета джунглів. Виявилось, що майже увесь, не вистачило лише спор на штани. Але я це швидко виправив. Коли закінчилась кривава ніч, то я спокійно пішов до джунглів та назбирав стільки спор, скільки мені треба. І та-да! В мене є повний сет броні джунглів. Моя перша магічна броня. Після того, як я роздивився його бафи, я побудував собі новий поверх будинку, щоб не довелося за гобліном бігати туди-сюди по усьому світу. А далі я випив своє зілля гравітації, яке у скрині було, та полетав е, в пошуках летючих островів. На жаль, я з скриню знайшов лише один острів, і там і так було майже нічого цікавого.
Поки я літав, я один раз ледь не вмер, бо я не помітив, що так швидко закінчився ефект, тому якби я не помітив одразу, то я... Якби я не помітив вчасно, то я би міг розбитися насмерть, і тоді все. А так, я встиг зреагувати та опуститись вниз, якраз секунда в секунду буквально. А після цього, скільки мені набридло бігати з мідним кайлом, я назбирав платини та зробив платинове. Але воно в мене буквально півгодини просиділо в інвентарі. І дуже скоро дізнаєтесь чому. Ну, а поки що я вирішив ще трошки, ну принаймні я думав, що трошки помодифікую свої аксесуари та зброю. Але коли я увімкнув інвентар, то я просто в шокові сидів, бо не міг зрозуміти, звідки в мене з'явилось чотири платинові монети. Як би там не було, а я дуже добре зміг помодифікуватись, але не усе і не одразу замодифікував. Зараз я пішов до багрянця та собі накопичив спершу багряних грибів, а згодом і хребців. А як гадаєте, для чого? Ото дізнаєтесь. І так, я назбирав інгредієнтів, зробив дещо, про що я казав щойно, та побудував арену. Так, арену. Але перш ніж я скористався цією ареною, я покращив, як ви вже могли помітити по статистиці мого захисту, усі свої акси до модифікації захист чотири, а також швиденько вбив око Ктулху, сподіваючись на те, що з нього дропне моя перша тваринка. Але, на жаль, ні. Тому я дочекався ранку та почав битву проти свого нового боса, Мозока Ктулху.
Це вже хардкорно, але що якщо я вам скажу, що поки я проти нього бився, до мене прийшли гобліни? О, господи, це просто було щось. Він мене ледь не вбив, а на арену до мене прийшли кляті гобліни, через що я бився просто... просто десь. А ще й він ледь не втік же ж. Це взагалі було дуже хардкорно, але я впорався. Але гоблінам це, судячи з усього, не дуже сподобалось, тому що коли я повернувся до арени, то їх там вже не було. А були вони вже лише біля моєї хати, де я їх просто розкромсав на шматки. А розібравшись з цими посміховиськами, я відчинив мішок, там не було нічого особливо цікавого. Ну, окрім ще руди та зразків тканини. От, поставив стенд та скрафтив кровопролитне кайло та сокиру. А після цього я усю ніч просидів, чекаючи на те, щоб впав метеорит. А чому? Бо з метеориту крафтиться нова магічна броня, яка мені ще більше подобається, ніж джунглі. Вона і захищає слабше, і має деякі недоліки. Але в нього є один величезний плюс, про який я вам згодом розповім.
Прочекав усю ніч, а зранку помітив, що вже впав метеорит. Тому почав його шукати. А поки я його шукав, з одного боку, то, не очікуючи цього, на мене почали падати слимаки. Ще одна чергова подія. Дощ слимаків. Але це одна з най... найлегших подій, тому її абсолютно спокійно проігнорував. Ну і король слимаків так і не заспавнився. Знайшов цей метеорит та здобув собі стільки, скільки треба. Мені, щоправда, заважали метеори... О, шматки метеориту, моби такі, але я проти них швидко впорався, тим більш після того, як отримав їхній банер. Коли ти ставиш банер якого-небудь монстра, то цей монстр для тебе стає набагато солодшим, ніж був. Отак. Я його поставив, і він для мене здався тепер далеко не такою проблемою. Здобув метеориту та повернувся додому і скрафтив собі нову броню та навіть зброю. І так, що ж такого особливого в метеоритній броні? Вона не дає тобі додаткових е, одиниць мани або критудару, що, ну, погано. Але усі, уся броня дає кожен елемент броні дев'ять відсотків урону магічного. А бонус комплекта полягає в тому, що ця метеоритна магічна зброя більше не використовує мани. І це найкрутіше. А що ж це за зброя то така? Це просто космічний пістолет, але він вважається магічною зброєю. Він наносить більше урону, велика дальність, швидкість та навіть невеличке відкидування має. Коротше, зброя просто імба для мене. До того ж, наступні боси будуть не такими легкодосяжними, як раніше. Тому це якраз ідеальна зброя. І вона до того ж теж проштрикає. Випробував його, порадів та змодифікував до графікації майстерний. Це круто. І так, ну що ж, тепер то я готовий до більш серйозних босів. А далі я пішов у Багрянець та зустрів там шинкаря.
Він мені подобається тим, що він дає можливість зіграти цілу нову подію, а саме етеріанську армію побити. Але з цим є один нюанс. Для тих, хто знає, що таке етеріанська армія, це стане зрозуміло, оскільки там дуже важливу роль грають вартові, яких ти суманиш завдяки етеріанської мани. Але ж вони прислужники, а не магічна зброя. Тому мені доведеться етеріанську армію перемагати чисто самотужки. М-да. Звучить трошки хардкорно, не знаходите? Коротше, я подумав щодо цього всього та вирішив, що це якась дурня. Та моїм наступним кроком стало те, що я пішов у джунглі заради нового боса, королеви бджіл. Ех, на жаль, я дуже багато витрачу часу на те, щоб її знайти, але спойлер, я її так і не знайшов. Але пригод там в мене все одно було навалом. Спершу знайшов криштал життя, а через хвилин п'ять я знайшов велике дерево підземне, але через велику купу мобів та е, складного становища мені довелося тепнутись додому. Поскладав речі в скриню та вже з другої спроби, незважаючи на шершнів, зміг облутати ту скриню. Але в мене знову забився інвентар, тому я тепнувся додому та вирішив спробувати побитись проти етеріанської армії. Побудував арену, поставив стенд та почалася ця подія. Можливо, ви зараз очікуєте, що була якась серйозна бійка, дуже складно, але виявилося, що вони тупенькі слабаки. Перша хвиля пройдена. Друга хвиля була така ж сама. Те, що з'явилися гобліни-бомбардири, зовсім не відчулося. Я навіть спеціально одному з них дав себе ранити. Він мені наніс лише тридцять шість урону. А в мене триста вісімдесят здоров'я.
І так, третя хвиля. Додалися списометальники. Вони вже трошки відчувалися, бо в них було більше Х П, та мали більш дальнобійну атаку, ніж бомбардувальники. Але також була easy хвиля. А от в четвертій хвилі я програв, бо з'явилися летючі потвори. Я на них відволікався, було трохи важко попасти, а ті, що на землі, вже наближались та атакували. Оскільки цих летючих було дуже багато, то... Ех, я програв. Але не вмер, не хвилюйтесь. Все, що мені треба було зробити, щоб не вмерти, це просто піти з арени. Їхня ціль не я, а, й, а цей криштал. Тому, ну, програв і що? Я на цей криштал тридцять срібла витратив. Плюнувши на них, я продовжив колупатись в джунглях. Знайшов ще одну підземну хату. Там стояла пастка, яка викликає слимака та скелета, але я їх легко зібрав та обійшов. Я тепнувся додому та зробив свій мозок, аксесуар такий, вартовим, тобто плюс чотири захисту додав. Та просто по приколу ще раз вбив око Ктулху, сподіваючись на те, що мені все ж таки випаде тваринка, але ні! Тому я розлюченим повернувся до печер джунглів. Я знайшов рейки та пасткову скриню, яку спокійно розмінував та відчинив. А покопавшись трохи нижче, нарешті свій останній криштал життя. Знайшов ще одні рейки. Але я вирішив повернутись додому та спробувати ще раз побитись проти етеріанської армії. Показувати бійку немає сенсу, адже результат такий самий, як і попереднього разу вийшов. Хоча використовував лінійку, щоб краще цілитись, але це не допомогло. Тому я повернувся до джунглів та почав досліджувати одну з двох залізних шляхів, які знайшов – верхню. Знайшов криштал життя, скриню в дереві, навіть гранітний біом із ще одним деревом джунглів.
А ще я знайшов отакий прикол. Їхав я по рейкам та побачив пастки, купу пасток, а скрині нема. Є вибухівка, каміння, дротики, а скрині нема. Я припустив, що це через рейки, які заспавнились на місці скрині. Це, по-моєму, дуже круто та дивно. Навіть є дроти для двох пасток із дротиками, але їх теж нема. Я вперше таке бачу. А хто ще таке теж вперше бачить, напишіть в коментарях. А продовжуючи копатись в джунглях, я навіть вже знайшов храм джунглів. А згодом до мене ще й скелет чаклун завітав. Ну, я його і вбив. З нього випала гарна шапка для чаклуна, але в мене вже набагато краща броня, тому я її викинув згодом. Та ще дуже багато подібних речей. Але, на жаль, не дивлячись на те, що ми знайшли і мраморний біом, і гранітний, і навіть храм джунглів, я все одно не знайшов цей клятий вулик. Мені дуже потрібна ця королева бджіл, знаєте чому? Бо з неї випадає дуже гарна зброя чаклуна. Вона випускає бджіл, які самонаводяться на своїх ворогів. Ну, як би там не було, в цьому відео було дуже багато різних пригод. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами був Артем. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть позитивні коментарі і до побачення! Зустрінемось у наступному відео. Ой, слимаки почали падати.